Вітаю вас! Ви на каналі Таролога Надії і до вашої уваги прогноз на тиждень з двадцять шостого травня по перше червня. Прогноз у нас загальний, за особистим розкладом пишете мені у особисті повідомлення. Перша позиція, на що варто звернути свою увагу на наступному тижні. Куди не варто спрямовувати своєї уваги. Чим тиждень буде радувати? Чим тиждень може засмутити? Що потрібно зробити для досягнення своєї мети? Що потрібно зробити, щоб не понести втрат, як моральних, так і матеріальних? І карта порада. Вставка рекламна. На що варто звернути свою увагу за картою жриця? Зверніть увагу на те, що у вас є якась справа, про яку ви думаєте, хотіли би нею займатися, але зараз являєтеся просто пасивним спостерігачем. Тобто самі поки що обдумаєте, але спостерігаєте, як цією справою займаються інші, як у них це виходить, ця справа. За картою жриця хтось із вас може пропрацьовувати свою психосоматику або ж звертатися на консультацію до психолога або до езотерика. Якщо ж ви самі являєтесь психологом чи езотериком, то на наступному тижні ваші послуги будуть користуватися хорошим попитом. На що не треба звертати своєї уваги і карта Король Меч. Вона нам вказує на людину, яка у своїх діях орієнтується на реальні факти, на якісь показники, на дані, на цифри. Вона серйозна, вона керується логікою та розумом. І дуже часто король мечів вказує на обмеження, а особливо на наші позиції, на позиції, куди не потрібно спрямовувати своєї уваги. Поруч із вами може знаходитися такий чоловік, людина, чи то ваш чоловік, або взагалі людина, яка і для вас являється авторитетною, яка може вас не розуміти у тому, чим вас приваблює езотерика чи психологія, чому вам потрібно розібратися зі своєю психосоматикою, або ж він може намагатися вивести вас на чисту воду, ставити якісь не зовсім зручні питання, намагаючись витягнути із вас ту таємницю, якусь вашу затаємничену справу, яку ви поки що Волієте тримати при собі і не бажаєте про неї говорити вслух. От на нього не звертайте своєї уваги. Також, на що тут не варто звертати своєї уваги, це не керуватися тільки даними, тільки фактами і тільки логікою, тому що ще існує все ж таки інтуїція і відчуття, тому на них потрібно більше звертати уваги. Чим тиждень порадує за четвіркою пентаклів, це карта збереження, це карта безпеки і стабільності. Звідси виходить, що королю мечів не вдасться вас збити з пантелику, а вам вдасться зберегти свою власну таємницю і залишитися при своїх майбутніх намірах. А, і також, так як карта четвірка пентаклів вказує на якийсь невеличкий, але все ж таки прибуток, тому якщо ви заробляєте на психології чи езотериці, то вам ще й вдасться заробити. Це невеликий прибуток, але він все ж таки є і він тут буде дуже приємний. Чим тиждень засмутить, карта справедливість, і якраз таки засмутить і несправедливістю. Це е, несправедливість звинувачення. У когось це можуть бути негативні відгуки, негативні е, коментарі. Якщо ви, наприклад, підшуковуєте собі якогось консультанта, езотерика, психолога, таролога, то можете зіткнутися з якимись негативними відгуками. Також карта справедливості вказує на цій позиції, що вас можуть несправедливо звинувачувати або навіть обріхувати, або перекладати відповідальність повністю на ваші плечі. Тому я вас хочу тут застерегти, якщо ви надаєте якісь консультації, якісь консультативні послуги, то повинні наперед повідомити своєму клієнту, чим саме ви можете допомогти, а чим ви йому допомогти не можете. Все повинно бути чітко, прозоро і дуже точно. Тобто, який баланс взаємодії між вами буде існувати. Майте це собі на увазі, щоб якимось чином уникнути неприємної ситуації і щоб вас це все менше засмучувало. Для досягнення своєї мети за лицарем жезлів ви повинні бути дуже активними. І ще характер лицаря жезлів сильно відрізняється і від жриці, яка керується своєю інтуїцією, і від короля мечів, який керується логікою. Тому що лицар жезлів керується імпульсами, точніше, імпульси керують ним. Тобто не встигли все добре обдумати і роздумати, не встигли скласти якогось плану конкретного своїх дій, тут же підірвалися і тут же почали щось робити. Але тут є дуже один величезний плюс. Для лицаря жезлів ніяких планів не існує. Він усе планує собі по ходу своїх дій. Щось почали робити, і там вспливають якісь такі фактори, про які ви навіть не здогадувалися. Але от за цією картою вас це лякати не буде. Тому що у вас буде достатньо і ентузіазму, і енергії, і бажання продовжувати займатися цим.
Продовжувати займатися тим, що ви собі задумали, тією своєю справою. Чи то хтось намагається знайти якогось психолога чи езотерика, або ж ви самі намагаєтеся ним стати, або ж самі намагаєтеся просувати, просувати якісь свої консультації. От за цією картою, <clears throat> щойно задумали, є у вас якась задумка, взяли її і виконали. Щоб не понести втрат як моральних, так і матеріальних, і тут у нас карта закохані. Звичайно, вона тут вказує на вибір, але в колесі року, в колоді колесо року, тут не просто вибір, а вибір на користь дружби, примирення та взаєморозуміння. Отже, щоб не понести втрат, як моральних, так і матеріальних, не потрібно ні, ні з ким сваритися і будь-що довести якусь свою правоту. Також не потрібно нікого ні в чому переконувати, а просто от за картою закохані в даному разі потрібно шукати собі своїх однодумців, залишатися при своєму, при своїх думках, починати хоч щось робити, хоч чогось і по ходу своїх дій дивитися, що там буде так чи не так, виправляти. Ось і шукати собі тих людей, які будуть вас підтримувати. Карта порада Паж жезлів, тут вона називається Принцеса жезлів. Отже, звертайте увагу на ті новини, які будуть для вас важливими. Е, також багато контактуйте з іншими людьми, заводьте собі нові знайомства, розширюйте коло свого спілкування, робіть його таким, яке вас приведе до рішення тих питань, які ви намагаєтеся вирішити, до рішення тієї справи, за якою ви поки що спостерігаєте, а самі так не наважуєтеся хоч щось розпочати. Підбиваємо підсумки на наступному тижні, звертайте увагу на своїх інтуїтивних відчуттях. Не акцентуйте свої уваги на логіці та на якихось фактичних даних. Тиждень порадує невеличким прибутком, тиждень засмутить несправедливими звинуваченнями. Для досягнення своєї мети будьте активними і піддайтеся своїм імпульсам, щоб не понести втрат як моральних, так і матеріальних, робіть вибір по своєму серцю. І карта порада. Акцентуйте увагу на позитивних новинах і шукайте собі союзників, тих людей, які будуть вас підтримувати. Ось таким у нас буде тиждень. Тиждень доволі таки хороший, я би так сказала. За особистим розкладом пишіть мені у особисті повідомлення. Я усім вам дякую за увагу.